Ситуація, коли на вулиці, торгових чи розважальних закладах звичайна людина вмить може стати жертвою хуліганів, шахраїв або ж злодіїв, сьогодні не поодинокі. Одні одразу ж телефонують до міліції, інші шоковані і не знають, що робити. За ініціативи підрозділів Державної служби охорони, яку підтримав міністр внутрішніх справ, у громадських місцях, де велике скупчення людей, встановлено кнопки тривожного виклику.
В приміщенні, де знаходиться у нас така табличка, будь-який громадянин може підійти і попросити викликати наряд міліції. В цьому приміщенні знаходиться так звана кнопка тривожного виклику наряду міліції. У випадку її активації наряд міліції ДСО, група затримання нашого підрозділу, прибуває протягом 3-4 хвилин і у випадку необхідності може надавати допомогу у затриманні злочинців, припиненні правопорушень.
До прикладу, один з кінотеатрів у Чернівцях. На вхідних дверях ось така табличка. Саме вона і є вказівником того, що в цьому приміщенні можна скористатися послугою термінового виклику міліції.
У нас є якби дві точки. У нас є охоронця, тобто якийсь трапляється інцидент, охоронець зразу має, ну, під руками цю кнопку, він може викликати.